Привіт! Ти потрапив на канал Player, тобто на мій. І сьогодні з тобою ми будемо знову грати в гру Bus World. Але цей раз, хоч і в Чорнобилі, але ми не будемо евакуювати Прип'ять. А ми будемо грати в е, режим робочий день на атомній електростанції, де нам потрібно буде завести роботників на Чорнобильську станцію. Ну що, приступаємо? Ну ось ми й заспавнились. Заводимо наш автобус. Знімаємо ручник і поїхали. Відкриваємо двері. Тут їх дві дверки. Ну, коротше, тут їх дві штуки. Заходять всі люди. Зачиняємо двері. І можна їхати. Далі ми повертаємо сюди. Повернемо за цією машиною. Так. Далі повертаємось тут, поки зелений. І їдемо аж в край цієї дороги. Ну ось ми й доїхали сюди. Підторможуємо потрошки. І це саме це місце, де ми в минулій серії знаходились. Ми десь звідти виїхали тоді. Так. Вмикаємо поворотник і якось тако розвертаємось. Так ось так странна остановка зроблена. Так, заходять люди. І все. Ну ось всі люди зайшли. Двері вже в мене. А вони зачинені були. Так. Поїхали. Ось це все-таки енер... Оце енергетик, а готель Полісся тамо. Я енергетик попутав з Поліссям.
Так. Якщо що, це я говорю. Чуть не проїхав на червоний. Це я говорю про те, що було в минулому відео. В минулому відео, коротше, я просто знімав е, м, відео про те, як, е, ну, як я евакуював людей з Прип'яті. Ну, коротше, і там я сказав щось із серії "Готель Енергетик", щось таке. Ну, по суті, там готель Полісся є і просто енергетик. Ну, коротше, я трошки ошибся. Підторможуємо. Чуть-чуть на бордюр заїхали. Відкриваємо двері. І показую, що можна, дивіться. Щас. Ось так зробити. Так, що там, всі зайшли всі. Так, їдуть машини. І після цей таксі чи що? Ні. Що вас так багато? Так, після этой таксі, да. Їдемо. Так, все, виїжджаємо быстро, чуть-чуть нарушим. Так, поворот. І знову їдемо до кін... Ну, м, коротше, до кольця. Ой. І тут, я знаю, їздять потяги. Але поки що наче нема, тому поїхали.
Так, заїжджаємо сюди. Ну, ось і зупинка. Поки що. Блін, хотів подивитись. Ну ладно. Всі люди зайшли. Зачиняємо двері. Я так розвернусь. І аж тоді випустю людей. Ага, поняв. Ніхто не виходить. А, ні, вийшло. Ну ось вже й конечна зупинка. Включаємо поворотник. Глушимо автобус, бо це зупинки останні. І. О, ура! Клас! Ну, коротше, друзі, цей раз у мене не вийшло. Можливо, в інший раз вийде. Ну, що я скажу? Дякую всім за увагу. Що ще сказати? Прийти не вийшло, що поробиш. Всім пока.